Арабський шейх у супроводі 26 осіб відпочиватиме на сході Криму. Біля курортного селища Героївка, що неподалік Керчі. Кримчани навіть організували для делегації з Об'єднаних Арабських Еміратів мисливський табір. Поряд з власним населеним пунктом вони встановили три величезні шатри, де розташувалися численні гості, які прибули до республіки нібито на запрошення високих людей з уряду Криму. Але хто саме з півострівних чиновників запросив, секрет за сімома замками. З собою гості привезли соколів, з якими планують полювати на кримських пернатих, і пробудуть десь із місяць. Підтвердив дані про візит і мер Керчі Олег Осадчий. Ще й з гордістю додав, що регіон – найзручніше місце для соколиного полювання. Але й Осадчий часу дарма не гаятиме. З гостями вже запланував зустріч, на якій хоче поговорити про співпрацю в рекреаційній сфері. Та делегація з Еміратів далеко не єдині полювальні гості. У грудні на півострів завітає ще й велика група італійців. Ці стрілятимуть по вальдшнепах, птахах, які зупиняються у Криму на півдорозі до Туреччини. Саме там птахи зимують. Можливо, полюватимуть ще й на оленів, кабанів, косуль та зайців. Крим взагалі досить популярний серед заморських стрільців. За рік півострів саме з такою метою відвідує до 300 мисливців з-за кордону. Із собою для бюджету автономії щороку привозять до 2 мільйонів гривень.